Попереду стада йде круторігий баран з дзвіночком. Вівці впевнені, що він знає, куди він їх веде. А баран всього лише бажає бути попереду. Не курно і гарний вибір трави. Дві сусідки по дачі. Одна питає іншу: «Галю, а ти чому опудала в город не ставиш?» «А навіщо? Я сама цілий день в городі». Зустрічаються два товариша. Один і каже: «Петро, я з дівчиною розійшовся». «Та ти шо? А що ж сталося?» «Та ми в душі були, а вона каже, давай робити погані речі». «Ну а ти шо?» «Ну а я шо? Йобнув їй шампунь в очі». Приходить поліцейський в морг, там три трупи. І всі посміхаються. Він запитує патологоанатома: «А чого це вони посміхаються?» «Та цей, ось що з краю, в казино спочатку програв свій достаток, потім знайшов фішку і виграв $1 000 000. Серце не витримало, помер від щастя. Другий, он той, що біля стіни, 20 років вмовляв дружину змінити позу. Коли погодилася, помер в екстазі. А третій? Цього блискавкою вбило. А чого тоді посміхається? Так думав, фотографують». Спокуслива дівчина виявила, що в неї між ніг з'явилися якісь вавки. Злякавшись, вона помчала до венеролога. «Лікарю, подивіться, у мене між ніг якісь вавки з'явилися». «Знімайте труси, – каже лікар. – Подивимося на ваші вавки». Дівчина знімає труси, показує. Лікар це все уважно розглядає і каже: «Голубонько, то це у вас не вавки, це пролежні».